Вітаю, я Ірина Лагутіна з надновою погодою від нового каналу на понеділок, 29 грудня 2108 року. Завтра в усіх регіонах України очікується вже звична для грудня помірна спека, лише 40 градусів тіні. Гуцульщина та Полісся вкотре засмагатимуть, там термометр показуватиме плюс 45. Такими наслідками завершилася зміна магнітних полюсів Землі, що почалася сотню років тому. Ось що показували тоді в новинах.
2005 рік. Науковці спостерігають дивні зміни магнітних полюсів Землі. Північний полюс нахабно просувається на південь. Він уже на підході до Сибіру. Саме це у майбутньому і спричинить кліматичні зміни. Ви зібралися на південний полюс? Тоді вам до Австралії. Саме там він зараз і розташований, залишивши позаду Антарктиду. Все перевертається догори дригом. Вчені навіть не знають, наскільки катастрофічні будуть наслідки. Чому розпочався цей процес та як його зупинити? Вчені шукають відповіді. Поки безрезультатно.
Тепер про погоду у центрі країни. Тут обіцяють плюс 55 без опадів. Під вечір жителі Кіровоградської та Дніпропетровської областей відчують незначну прохолоду. Вночі плюс 45-48. Остання інформація з мертвої зони на півдні України. МНСники обіцяють до кінця наступного року завершити хімічну очистку ґрунту навколо Чорного моря. Отруйна хмара сірководню вбила усе живе в радіусі 100 кілометрів від берега. У далекому минулому вчені теж спостерігали подібні явища. Дивіться сюжет з позаминулого століття.
12 квітня 1995 рік. Камерун. Зранку Мохамед прокинувся посеред школи. Боліла голова та й загальне самопочуття не з кращих. Йдучи додому, чоловік побачив жахливу картину. Люди померли просто посеред розмови з сусідою чи коли переходили вулицю. Загинули усі. Люди, тварини. Тоді на березі озера Ніо загинуло 2000 місцевих жителів. Мохамед Муса Абдулахі – єдиний, хто тоді вижив. Його врятували зачинені двері. Вбивцю знайшли, от тільки до відповідальності не притягнеш. Озеро, розташоване поруч, вбило всіх на відстані 20 кілометрів. Водоймище – це кратер колись активного вулкану. Озеро вибухає вуглекислим газом, як пляшка шампанського. От тільки присмак не солодкий, а вбивчий.
У Києві ж протягом усього дня триматиметься спека. Санстанція тут і досі веде війну із зграями хижих богомолів та молюсків. Уся ця живність нахабно окуповує столицю. Нез'ясовані міграції комах почались давно. Першими, що сотню років тому зі столиці пішли таргани. Тоді на цей факт також майже не звертали уваги.
2008 рік. А ви не помічали, куди у наш час зникли таргани? Здається, що руді тікають з планети, як пацюки з корабля. Світлана Іванівна забула уже, які вони на вигляд. Років 4 тому потруїла комах імпортними засобами.
Раньше тараканов было, конечно, гораздо больше, а потом они вдруг исчезли. И мне как-то странно стало. С одной стороны радует, а с другой стороны нету их. Говорят, что это примета плохая.
У Вінниці є підприємство, на якому з тарганів виготовляють протиалергенні засоби. Там стоїть бізнес. Тарганці зникли. Чому? Ентомологи стверджують, що тарганів винищують продукти цивілізації. Їм не дають життя мобільні телефони, мікрохвильовки чи євроремонти. Уфологи бачать в цьому зовсім інший підтекст.
Все это время, пока они находились здесь, они собирали информацию о нашей планете. И сейчас, на данный момент времени, они покидают нашу Землю. И мы должны задуматься, почему так происходит.
Ви ж розумієте, цей випуск – жарт і фантазія, але через 100 років прогноз погоди виглядатиме саме так. Справа в тому, що планеті необхідно позбутися зайвої маси, тобто нас. Це так звані земні цикли самоочищення. Вона нібито скидає з себе зайвих паразитів, але до повного завершення циклу лишилося ще майже століття. Ну а поточні свята ніхто не відміняв. З Новим роком!